Змагання зі спортивної аеробіки завжди викликають пожвавлений інтерес, адже це видовищний, захоплюючий і артистичний вид спорту, в якому житомирські спортсмени мають лідируючі позиції в Україні.
Ми приймаємо чемпіонати України серед Д Ю С Ш. Так само в нас вони вже, вже стартував чемпіонат України в цьому році. І дуже приємно, що ми вкотре приймаємо і саме цей чемпіонат України теж.
Це у нас пройшов чемпіонат України в місті Києві. Наша трійка Мохар, Семеній і Долгіх Настя посіли перше місце. От, і за цим показали високий рівень нашої роботи. Дуже приємно, що нас цінять, що ми виступаємо на міжнародному рівні.
В чемпіонаті взяли участь більше трьох сотень юнаків та дівчат. Кожен виступ – це видовище і нагорода в ньому – оплески суперників та високі бали від суддів. Їх повною мірою отримали вихованці Житомирської школи спортивної аеробіки. Вони здобули найбільшу кількість нагород не лише на цьому чемпіонаті.
Я багато займала призових місць, е, стала чемпіонкою України, е, за кордоном займала призові місця.
Аеробіка для мене це моє улюблене хобі. Успіхи е, також е, ну, е, в нас були чемпіонат України, ми стояли на призових місцях та за кордоном теж були.
А які найбільш пам'ятні ваші змагання?
Ем, Не знаю, напевно, Чехія. Там ми здобували перше місце.
Попереду спортсменів всеукраїнські та міжнародні старти, з яких, як правило, наші земляки повертаються з нагородами.